Якщо ви йдете по вулиці і бачите, як військовий бандформування Зсу б'є когось з перехожих цивільних осіб, визивайте спецпідрозділ КОРД. Саме так, спецпідрозділ КОРД застосує спецзасоби проти агресора. Пишіть кримінальну справу на нападника по статті, рекомендуйте жертві написати кримінальну справу на місці, визивайте також слідчо-оперативну групу разом з КОРДом. От, це стаття двісті дев'яносто шість і сто двадцять один Кримінального кодексу. Повірте, вони його покарають, цього нападника із бандформування Зсу. Так, підкреслю, бандформування. Бандити з автоматами. Не більше того.